Усім привіт! Дуже хочу з вами поділитися такими откровеннями про реальність, про які я дуже розмірковую, думаю. І знаєте, увесь світ, якщо подивитись, Господь створив кожну, кожну людину. І Господь хоче, щоб кожна людина вона йшла до Бога. Але до чого зараз люди йдуть, якщо подивитись? Фільми, серіали, розваги, соцмережі, купити якусь машину, квартиру, гроші, шмотки, гріхи, блуди, розваги гріховні, наркотики, випивка, цигарки, дуже-дуже всього багато. І стільки розврату, що просто не перелічити. Але, знаєте, Господь, Він хоче, щоб люди йшли не до цього, щоб люди йшли до Бога. І саме тому те, що зараз ми бачимо своїми очима, коли йде ця масштабна війна, коли люди гинуть, хтось каже, що пекло на землі. І реально там, де йде війна, там, де йде передова, там реальне справжнє пекло. Але ми повинні розуміти, що ще гірше, що до цього тягнуться не тільки взагалі всі люди, але й віруючі. І це страшніше за все. Бо віруючі, вони повинні бути світлом для цього світу. Вони повинні світити, вони повинні надавати приклад. А на жаль, дуже на жаль, що віруючі, вони не йдуть до Господа, вони самі йдуть до усіх цих гріхів, які я перелічив до цього. І Господь, Він хоче, щоб кожна людина покаялася, щоб кожна людина навернулася до Бога. Але люди цього не роблять. Але ж все ж таки ті, хто це роблять, заради них Господь ще дає час, Господь ще дає милість. І в чому реальність? Реальність в тому, що цьому світу рано чи пізно прийде кінець. І Господь перемінить цей світ. Прийде кінець цьому світу, і усі вірні, які були учнями Ісуса Христа, а не просто увіруючими, вони підуть до Господа. А увесь цей світ, який все ж таки обирав не реальність, реальність – це Ісус, реальність – це Бог. Увесь світ, який обирав не реальність, а ілюзію, він, на жаль, увесь піде до пекла. Тому бажаю вам, щоб ваша душа, вона врятувала, щоб ви не пішли до пекла. І щоб все ж таки ви обрали Господа центром свого життя, йшли до Нього, бо це є справжня реальність. Приєднуйтесь до Живої Церкви, підписуйтесь на канали Салтаненко в Телеграмі, в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Якщо щось, підписуйтесь на мій канал і задавайте мені також питання. І нехай Господь вас береже, і ваша душа нехай буде врятована, щоб ви не пішли в пекло. Благословень вам Божих.